Дозвольте, ваша честь, з приводу вимог щодо надання відповіді, адресованого голові центрального апарату, з даного приводу вже е, розглядалась е, скарга е, Куслія та двадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року винесено ухвалу, справа номер сто двадцять сім тридцять дев'ятсот сімдесят сім дроб двадцять п'ять, е, слідчий суддя Гуменюк, якою відмовлено в задоволенні вказаної скарги.
Будь ласка.
Ваша честь, це не стосується цієї справи, та справа підлягає апеляції. Вона і там слідчий Гуменюк, слідчий зараз знову ж таки спекулює, оскільки слідчий Гуменюк в цьому контексті нічого не зробив. Він не відмовив мені в тому, що я був неправий, зазначаючи, що слідчий втрутився. Він відмовив мені у визнанні бездіяльності слідчого. Слідчий зараз спекулює і посилається на іншу справу. Дана справа є інші скарги, інші вимоги. Тому слідчий повинен відповідати за свої слова, за свої дії в рамках цього кримінального провадження.
Що це за ситуація з направленням листа і відповіддю вами, ваше бачення з цього приводу?
Ну, шановний суд, з даного приводу вже розглядалася, я повторюсь, і наявна ухвала.
То що розглядали? То хорошо, давайте ухвалу. Що я з цієї ухвали можу прочитати?
Е, Є вступний і різне.
Що?
Ваша честь, я можу пояснити дуже коротко. Я писав клопотання перше про бездіяльність, а потім доповнення про втручання. І слідчий суддя Гуменюк сказав, що ті доповнення, які ти подавав в процесі, я їх взагалі враховувати не буду, я буду враховувати виключно перше твоє клопотання, яке не стосувалося втручання в переписку.
Так, ваша безпосередньо дана скарга, яка розглянута та за результатами якої
Тому слідчий маніпулює даний момент.